Скажи мені, інтуї... інтуїція в твоєму житті, інтуїція тебе часто рятує? Тому що, наприклад, в моєму житті інтуїція грає велику роль. Мені завжди цікаво, як це відбувається з іншими людьми, от в твоєму випадку як.
Ну, це перше, на що я спираюсь завжди. Я слухаю себе. І чому я така впевнена? <laughs> Так, звучить трохи самовпевнено, <laughs> я погоджуюсь.
<laughs>
Ем, на свої голоси, да? <laughs> Яких дуже багато. Ем, ну, тому що я мало... Я... Тому що я вже багато помилок зробила, коли її не слухала.
Mm.
А так як я людина думаюча і роблю завжди аналіз а, всього того, що відбулося зі мною, а, тому я не повторюю <laughs> таких помилок і завжди слухаю інтуїцію. Її можна розвивати, насправді. Це, це дуже прості практики є. І ну, з нею треба дружити. Це твій найліпший друг, який є в тебе. І я вважаю, що людина, яка слухає свою інтуїцію, це просто найрозумніша, наймудріша в світі. Ну, десь так.
А як тобі здається, взагалі, люди стали е, кращими, ніж це було, я маю на увазі взагалі людство, ніж це було там раніше, в минулому столітті, наприклад.
Угу.
Ну, те, що ти бачила, те, що ти бачиш. Як тобі здається взагалі? Тому що е, раніше була історія з прогресом. Ми знали, що є прогрес, людство рухається.
Угу. Так. Так.
А зараз не часто, але виникає відчуття, що воно нікуди не рухається, а навпаки, це якийсь такий великий глухий кут. Техніка розвивається, а от сама людина.
Ну, звісно, що прогрес і технічний, і інтелектуальний, він, скажімо так, не завжди позитивно впливає на людину. Тому що з'явилось дуже багато речей, які нас відволікають, наприклад, від якихось процесів, які нас могли би розвивати. Якщо спитати в сучасної людини, коли вона читала книжку, яку останнім часом, то я навіть зараз боюсь собі уявити <laughs> по статистиці, да, хто це, якщо порахувати, хто це буде, що, хто що читає.
Угу.
Тобто ми перестали собі довіряти, вірити. Ми перестали розвивати свою уяву, фантазію. Та? А це напряму впливає на наш внутрішній світ. Перестали себе просто розвивати духовно. Хоча всі знання на поверхні, правда? І завдяки прогресу технічному ми можемо подивитися і дізнатися, ну, одразу все, да, в інтернеті. Ти там щось хочеш дізнатися, ти ж одразу про це дізнаєшся.
Вікіпедія.
Так, так. Ми все маємо. Раніше ті були атласи якісь, да, що, там якісь ще такі книжки, такі, такі, такої, такої товщини. І, ну, скажімо так, менше було матеріалу, але ми заглиблювались. А зараз більше матеріалу і все на поверхні, все поверхово. І я вважаю, що зараз якраз таки і стало все поверхово. Я б не хотіла це, скажімо так, до людей застосовувати. Ну, поверхові люди трохи образливо звучить, але поверхове сприйняття, напевно, більше так. І такий продукт став робитися поверховий для людей, бо треба дуже швидко все поглинути, та, і бігти далі.
І швидко перетравити.
Так, і швидко перетравити. Тому е, творчий продукт, він під це робиться, він став поверховий. Тому, тому що, щоб щось помітити, треба ж зупинитись, заглибитись, відчути, правда?
Угу. Угу.
Це треба собі дозволити це зробити в сучасному світі, сісти просто попити каву і послухати пісню. Це ж там три хвилини. Ні, треба кудись далі рухатись. Це біда, це правда. Скажімо так, я не можу сказати, що там люди стали гірше. Стало просто, напевно, більш поверхове сприйняття всього того, що відбувається. А я за глибину, я за, за прояви такі чуттєві, чутливі. Я за це. Ну, якось ми, я думаю, що як людство втрачаємо свою сенсорику, ми стали менше відчувати, тому що ми захищаємось постійно. Зараз під час війни так взагалі ми всі отак от живемо, да? Ми захищаємось від інформації, від стресів, і ми стали мати... Ми зараз маємо таку товсту шкіру, та? І втрачається сенсорика. На жаль. Я думаю, це явище теж тимчасове, тому я буду далі робити такі пісні, які будуть, скажімо так, кудись проникати глибше. <laughs> <laughs> Щоб це розвинути.
Е, насправді, от музика, ми зрозуміли, що музика може об'єднувати світ.
Угу.
От, оскільки ми вже говоримо про світ зі світом, як тобі здається, що ще може об'єднати світ?
Так.
Такий насправді поляризований, і здається, що залишається дуже мало якихось спільних моментів для людей, щоб вони могли почути себе одним цілим.
Угу. Об'єднати тільки любов може. Я кажу зараз про любов не тільки чоловіка до жінки. Я кажу як про любов, як про явище розуміння і прийняття. Я про це. Тільки це може об'єднати. Бо якщо ти в собі, як людина, розвиваєш якості духовного характеру, ти співчуваєш, та, ти вмієш пережити разом з людиною її будь-які стани. Ти, ти поважаєш, ти оберігаєш, ти, ти люд, ну, якби це, це про людяність, та, про гуманність. Ти е, любиш все одно, що б не сталося. Да? Ти там прийм, приймаєш людину в будь-якому її стані. Тільки це може об'єднати. Ну, зараз так. Зараз так.